Думки у Слові. Читання Божого Слова та молитва. Історія Різдва. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я Дивовижний Порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правоті і правосудді, відтепер і на віки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо він був з дому та роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостинниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах».
І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігла всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за те, що чули та бачили, як їм було сказано. Свята Євангелія від Луки, другий розділ. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб я пішов та поклонився йому».
Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши вві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Свята Євангелія від Матвія, другий розділ.
Молитва Марії. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось, віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний і святе ім'я Його. І милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх. Скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоб згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його, аж до віку.